І всім привітики! Сьогодні я вам покажу, як заходити на сервери, в яких можна заходити лише із комп'ютера. Але я зайду на них із телефону. Для цього ми з вами скачуємо програму, яка зараз висвітлиться, і в неї заходимо. Але потрібно її скачувати не у Play Market, тому що там дуже нова версія, у якій безкоштовно грати не можна. Тому у описанні цього відео ви знайдете версію, яка саме потрібна для гри. Тепер у цій строці пишемо ім'я користувача. Це може бути будь-яке ім'я. Я напишу свій нік. Пароль можете нічого не вказувати. І, до речі, у вас має бути тут українська. Далі. Зберегти мене авторизованим і увійти як офлайн обліковий запис. Можете вибрати тільки нижнє, а можете вибрати одразу два. Це як ви хочете, щоб у вас зберігся цей нік, чи щоб вам прийшлося ще раз заходити і вводити його. Тоді нажимаєте «Вхід». У нас вибиває таке віконечко. І тут має писати багато-багато-багато версій. Але, як ви бачите, в мене зараз тільки ось уже загрузилося. Треба, щоб писало так багато. Вибираємо тут версію 1.12.2. А тоді нажимаємо «Грати». У нас тут завантажується. Це просто із-за того, що перший раз заходимо на цей нік, тому так трошечки буде довго. Але коли ми кожного разу на нього будемо заходити, то воно вже буде завантажено і буде швидше. У нас відкривається таке віконечко. Спершу все темне, а потім зараз завантажиться ще.
А тепер ми приєднуємося до якогось із серверів. У вас нічого тут не буде, тому ви маєте нажати «Добавити». В назву сервера ви можете нічого не писати. Нам потрібна тільки адреса сервера. Туди пишете адресу сервера, на який ви хочете зайти, і вже тоді можете на ньому грати. Наприклад, зараз я попробую зайти на сервер мого друга. Ось його адреса, також вона буде у описанні. Ви можете заходити і грати разом зі мною. Тепер нажимаємо «Підключитися». На жаль, зараз я не можу пограти на цьому сервері, тому що в мене немає гарного підключення до інтернету. Але ви можете заходити і, можливо, ви мене там зустрінете. Також я набираю банду в свою команду, тому пишіть мені у Discord, він є в описанні. Там я все вам скажу. На цьому я закінчую своє відео. Бувайте!
Что я вот зашел на ваш сервер. Так, там нужно было сказать паляниця, паляниця.